Доброго дня, шановні колеги. От в нашій роботі, звичайно, в якості кримінального адвоката є питання більш важливі, менш важливі. От тому я виклав отут, так би мовити, значить, гірки трошки поменше. Я не думаю, що після мого висловлювання мене деякі колеги і співробітники там різних організацій, центру, прокуратури або суду просто закидають. Тут тренуватися сильно не треба було. Але от я буквально недавно, значить, виклав для огляду і доопрацювання алгоритм дії захисника при затриманні, значить, ну, за підозрою вчиненні кримінального правопорушення. Мені не один раз самому приходилося бувати, значить, на затриманні і в якості безоплатного адвоката. Я вам скажу, що досвід цієї роботи саме неприємний. Але от питання щодо затримання, оцієї стадії затримання в кримінальному праві в поєднанні з значить, роботою Центру безоплатної правової допомоги і взагалі от законодавчого регулювання цього питання. Мене в даному відео, в принципі, турбує, я про це хотів би дуже коротко висловитися. Знаєте, от в тому алгоритмі, який я розробив, для того, щоб його розробити, я, мені довелося вивчити і багато книжок, але хочу вам підкреслити, що велику роль в розробці цього алгоритму, велике значення зіграло, зіграла методичка Центру безоплатної правової допомоги, яку також там писала і дуже знана адвокатеса Закарпаття Ірина Вань. Так от, і вона, в принципі, стала, оце мій практичний досвід, і оця, оця методичка в результаті стала основою для написання алгоритму дії адвоката при затриманні. Але от мені зараз йдеться навіть не про цей алгоритм, скільки про потребу, значить, оплати діяльності адвоката і про взагалі мету направити адвоката на затримання Центром безоплатної правової допомоги. Звичайно, це платна процесуальна дія, вона хоч оплачується і дуже мізерно, там платиться дуже мало, але адвокат відправляють вночі, от, вимагають від нього заправити бензином свою машину або взяти, наприклад, таксі. В районах взагалі не ходять, не ходять ані маршрутки, ані е, якісь там громадські транспорти, добратися до РОВД не так-то просто. Та і в Києві теж маршрутки вночі не ходять. Треба якось добиратися або своїм власним транспортом, або тим же самим, е, тим же самим таксі. За таксі не платять, за власний транспорт там платять копійки. Е, питання не в тому. Питання в тому, наскільки це взагалі потрібно відправляти вночі, значить, адвоката системи безоплатної правової допомоги на затримання. І от вивчаючи, от розробляючи алгоритм, я хочу вам сказати, що, послухайте, ну, в ній, в ньому є дійсності довідкова інформація щодо, скажімо, Конвенції з прав людини та рішень Європейського суду. От на, там, на конкретних прикладах, оце я біжу по ньому і е, саме з нього е, передаю вам інформацію. От, там, е, значить, кримінальна відповідальність там, осіб, які незаконно затримали особу, от, правові підстави та строки, ну, тобто довідкова інформація, яку має знати любий е, студент або любий правознавець, що закінчив вищий юридичний заклад е, е, України. От. А от переходячи до алгоритму дій захисника, в самому алгоритмі є чотири головних, так скажімо, розділи. Це вступ у справу, от в якому саме головне, які ж документи треба подати тому ж слідчому, що приїхав адвокат з Центру безоплатної правової допомоги доручення, а то доручення він отримує вже факсом від того самого чергового в центрі і знає, хто навіть приїде. От, потім або договір, якщо це платний, якщо це платний адвокат. Потім питання про відмову від, від адвоката. В цьому питанні я вам хочу сказати з практики, що е, значить, вступ в справу, справа надзвичайно складна. Бо навіть якщо ви вночі приїдете, то вам дуже часто прийдеться стояти на порозі, на ганку того РОВД може час, може два. От, а ви, поки у вас ноги не замерзнуть, якщо це вночі, поки він там до вас той черговий слідчий спуститься, бо це ж ніч, і люди сплять. От, щодо відмови від адвоката при першому побаченні з підзахисним, як правило, підзахисник кричить на мені той адвокат, як в мене було в Солом'янському районі, коли, коли значить, мене вже вправі доставили аж до дверей слідчого, а з іншого кінця підняли по сходах значить, підзах... мого якби підзахисного, а той кричав з одного кінця коридору в другий коридор: мені той адвокат. От, то, звичайно, відмова вже була наперед програмована. Хоча при цьому адвокат мусить ще й переконати того клієнта, що ні, та ні, що, шановний, то тобі потрібен адвокат. Хоча особа вже ем, була засуджена там восьмий чи дев'ятий раз. На дев'ятому разі йому чомусь потрібен став адвокат через двадцять п'ять років існування вільної держави. От, е, ну і е, якщо ж, наприклад, е, скажімо, він не відмовляється, то друга стадія, яка, яка є основною, в принципі основною, це перевірка документів е, офіційного затримання особи. Тобто протокол затримання треба е, е, ознайомитись з протоколом затримання, то ви, як правило, його не отримаєте у е, співробітника слідчого вночі, тому що коли ж він його склав, цей протокол. А навіть якщо в них форма і приготовлена, вже готова та форма, її треба тільки заповнити, то, е, як правило, цей протокол записаний, ну, скажімо так, написаний лівою рукою. Бо ще, слухайте, ну, ну, вночі оце, що ж там в протоколі затримання треба написати? Там, в принципі, то і написати багато не треба. Треба написати, вписати конкретну годину дійсності реального затримання і е, результати обшуку. Часто не, не роблять цього. Але навіть якщо зробили, то що, що ж в даному випадку? Ну, перевірив адвокат, ну, забрали в нього там сто гривень з гаманцем, там якісь ще там речі забрали з кишені, і що ж далі? Ну, оформили протокол. Або його не оформили, а оформляють його потім вже для, для документів на при обранні запобіжного заходу. Яку роль це, це грає для, для, для самого захисту? Ну, в дійсності, то велику роль грає, значить, проведення конфіденційного побачення. От. І оце розділ третій в, в цьому алгоритмі. Але ж це конфіденційне побачення, воно може відбутися тільки в тому випадку, якщо клієнт дійсності довіряє адвокату. І от приходить безоплатний адвокат, він його бачить перший раз, вже судимий не один раз, там третій, четвертий, п'ятий, дев'ятий. От, і, йому, і тут з'являється адвокат. Звичайно, що у такого е, затриманого, як правило, недовіра до такого адвоката, і він просто закривається. Ну, сам собі в душі закривається, бо думає, що це ментовський адвокат. Вибачайте, будь ласка, колеги, за е, таке слово, але вони е, самі підзахисні таке говорять. То що ж, яке, про яке конфіденційне побачення в даному випадку можна говорити? Я вже не говорю, що о, провести конфіденційне побачення в райвідділках, ну, е, фактично, е, незважаючи на існування е, наказу про, значить, проведення тих побачень в спеціальній кімнаті для зустрічі з громадянами, ну, воно проводиться, як правило, в коридорі на стільці або біля туалету, або, або в кінці коридору під наглядом е, якогось там співробітника оперативних служб, для того, щоб не повтікали обидва. От, ну, але ж треба заформ... система Б П Д, Б В П Д вимагає оформлення якогось протоколу. Ну, то доходило до того, що самі адвокати виганяли з кабінету слідчого, займали його місце на, за столом і починали оформляти цей, цей протокол затрим, протокол конфіденційного побачення. Бо ж крім протоколу конфіденційного побачення ще треба ж якби за вимогою е, правил Центру безоплатної правової допомоги якості, значить, ще й заповнити, заповнити, наприклад, протокол е, скарг клієнта. Але ж клієнт не хоче того адвоката, він його перший раз бачить, в нього довіри до нього ніякої. Звичайно, треба переконати цього клієнта, що ви не отой адвокат, а саме той, який йому потрібен. З моєї практики це надзвичайно тяжко.
Тому конфіденційне побачення зводиться тільки до двох моментів. А саме, про повідомлення особі про існування шістдесят третьої статті та можливість нею скористуватися і більше нічого не говорити. І друге питання – це про просто ослід-, освідування цієї особи. Тобто я дивлюсь на цю особу, чи він не був битий, чи в нього нема дірок в голові, чи йому руки, ноги не перелом-, не переломали, чи на ньому крові нема, чи він взагалі хоча б вдягнений. От і все. І са-, і, і сам заповняю це в самому протоколі. Бо я здебільшого люди, яких навіть били в РОВД, вони не повідомляють адвокату о цьому з'явившемуся, звідки, хто знає звідки, а що ж там було в дійсності, чи його били, чи не били. Бо він йому не довіряє. Якби цього адвоката викликали його родичі, то, звичайно, це був, був платний адвокат, і, звичайно, він би йому довіряв. Але ж з'явилася особа невідомо хто, посвідчень ніяких не показує, чого ж він буде йому розказувати, що тут з ним в РОВД робиться. І в мене були такі приклади і не один в практиці, коли вже пізніше, аж під час досу-, досудового розслідування, на вправі на половині такого розслідування мені мої підзахисні, які вже, е, значить, набули до мене, е, певної довіри, казали: Олександрович, на мені там на третьому поверсі руки і ноги ломали. І в результаті після оцього такого конфіденційного побачення, яке зводиться, в принципі, до, до повідомлення про шістдесят третю статтю, от, е, та з'ясування, чи його не били, тобто е, е, стадія, так би мовити, скарга на незаконні дії працівника правоохоронних органів, адвокат має що провести, а має всього-навсього, е, ще й може викликати медичну допомогу. Але в результаті, шановні колеги, та послухайте, ну, ці всі дії має зробити сам слідчий, це написано в ка пе ка, а перевірити це має ще й прокурор. Тобто повідомити про шістдесят третю статтю, викликати такій особі, якщо є для цього підстави, швидку медичну допомогу. Має це зробити слідчий. А вночі то треба було би викликати не адвоката, а треба було би викликати прокурора, щоб він прийшов і перевірив, як же тут в слідчому відділку оце все робиться. Але у нас чомусь прийшли до висновку, що можна обібрати ще раз наших, значить, людей, податківців, от, і оформити от, от, значить, адвоката на затримання, щоб він прийшов і зробив роботу прокурора. Слухайте, ну якщо нам для цього потрібні, потрібен центр безоплатної правової допомоги, для того, щоб відправити отакого безоплатного адвоката на, на таксі туди в, в слідство вночі, то ж незрозуміло взагалі, а чи люди, які оце видумали, чи вони читали хоча б кримінально-процесуальний кодекс, чи вони взагалі орієнтуються в кримінальному праві і в саме, саме в кримінальному процесі. Але саме головне, і про що я хочу підкреслити, це те, що в нас не виконується принцип Права на адвоката, якому, за, якому довіряє особа. І якщо, наприклад, є потреба викликати такого адвоката, а людей грошей нема, то треба було би, напевно, слідчому, що йому передбачено законом, перезвонити родичам, що він має зробити. Прокурор це мав би перевірити, в разі чого сам це зробити, а вже самі родичі мали би звертатися до Центру безоплатної правової допомоги про те, щоб прислали адвоката. Ну, бо в них, наприклад, нема грошей. Ну, це в загальному. Якщо у людини нема родичів, він там його безхатченок, ну тоді інша річ. Але здебільшого, то у нас всі ж хоча б з якоюсь хатою. Гарного вам дня, шановні. І не дивуйтеся е, змісту того алгоритму, який я викладав. Бо ж його зміст, ну, з практикою теж має таке релативне співвідношення. Успіхів!